Саша з дитинства зростав дуже хорошим, добрим, турботливим, дбайливим і дуже веселим і сміливим.
Ну, хлопець романтичний. Хоча грав у футбол, займався спортом, але романтики в нього було багато, і дівчата справді на нього заглядали.
Після закінчення Кременецького педагогічного коледжу він поступає в Київський М В С. Вирішив, вибрав таку справу служіння батьківщині. Це, очевидно, була справа, ну, всього його життя.
Початок нашого знайомства з Сашком був у дві тисячі четвертому році. Ми працювали разом в спецпідрозділі «Сокіл». Це було при управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Від побратимів вирізнявся таким поєднанням спокою, рішучості, умів завжди швидко оцінити навіть критичну ситуацію і прийняти правильне рішення.
Саша був, я можу сказати, що найкращим чоловіком для мене, і всі друзі, от з ким ми дружили, родина наша, ніхто про Сашу ще поганого слова не сказав. Він був цікавий, він був своєрідним, він був, він мав ту свою таку специфічну харизму.
Був дуже гостинний і пам'ятав. Пам'ятав, він завжди по вулиці йде або по місту, або Анатолій Миколаївич, як ваші справи, як ви почуваєтеся і так далі. Тобто, ну, це направду є не перебільшення.
Під час створення спецпідрозділу «КОРД» у дві тисячі сімнадцятому році ми пройшли дуже важкий відбір. Це і п'ятиденний курс виживання, і двохмісячні курси, і здача фізичної підготовки. Ну, це надзвичайно важка праця. В цей час Саша проявив себе одним з найкращих в підрозділі. Тому було визначено його начальником штурмового відділення.
До своєї роботи ставився дуже відповідально, він завжди переживав, він завжди, як, особливо коли мав бути якийсь виїзд, навіть тут на місці Тернополю, він казав, він готувався, що ми виїжджаємо, там зраненька. А я відносилася до його роботи з гордістю.
Він був вчителем, він нас постійно підтримував. Було таке, що він міг вийти з, ну, з різної ситуації, підняти дух, дати пораду.
Початок війни нас застав ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Наш підрозділ на сто відсотків дав згоду на виконання бойового розпорядження. Така ситуація була і на початку повномасштабної війни.
Перед Початком будь-якої операції Олександр завжди чітко планував, приділяв цьому дуже багато часу, і він своєю поведінкою завжди заспокоював всіх бійців, він був в собі дуже впевнений.
Коли тато був на сході, ми з ним майже кожен день дзвонювались. Він насамперед питав, як у мене справи. А я, напевно, саме часте запитання, яке я в нього питала, це коли ти приїдеш?
Кожен раз тільки чую пік-пік телефону вночі, ми повернулись, ми повернулись, ми повернулись, все добре, ми повернулись, все добре. А найкращий був момент, це, це коли Саша казав, ми виїжджаємо, ми виїхали, ми їдемо. Коли е, дзвонив вдома в домофон, це був, це, це був найкращий момент.
Мій тато – це була така людина, який мужній, він дуже-дуже добрий і впевнений в собі. От він для мене завжди таким був. Найкращим.
Ми поїхали в цю ротацію з Олександром дійсно навесні двадцять п'ятого року. І, на жаль, ця ротація стала для нього останньою. Ніхто не міг подумати, що так може статися, і до останнього всі були впевнені, що всі живі, здорові повернуться додому, до своїх сімей.
В нашу ББМ-ку влучила еф пі вішка. І за цього весь удар прийшовся на, саме на нашого побратима Сашка. Були поранені бійці, але своїм тілом можу сказати, що він закрив е, наших бійців.
В момент евакуації з автомобіля Олександр ще був живий. Ми його евакуювали в найближчу смугу. Однак, наскільки був щільний вогонь, нас атакували скидами протягом близько години часу. І Олександр не зміг дочекатися евакуації, оскільки травми були настільки важкими, що він майже відразу помер.
Коли в світі не могла подумати, що він не повернеться і не прийде та смс, що ми повернулись. І я сама до себе кажу, це вже десь було близько дванадцятої, що Саша не дзвонив, зараз я йому перезвоню. Я тільки про це подумала, і мені принесли це, цю звістку, цю жахливу звістку. Я казала, це найгірше, напевно, літо, яке могло бути в моєму житті.
Коли хлопці приїхали з ротації, в мене була ну, якась така надія, віра, що він, можливо, що він таки приїде з ним. З ними, що це все там неправда, що це був там сон.
Це був дуже шоковий стан. Мені було просто якось ніяк. Я не до кінця розуміла, чи це правда, чи ні. Але потім прийшов час, я зрозуміла, що нічого вже не зміниш.
Символічно, що в день створення підрозділу загинув на передовій найкращий командир. І наш обов'язок ніколи не забути і не пробачити, завжди підтримувати сім'ю, родину, дітей.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому чесно, віддано і до кінця служив ваш чоловік.
Прийшло дуже багато людей, мені було дуже важко, я не могла повірити. Навіть зараз вже пройшло багато часу, я до сих пір не можу повірити, що його нема, більше його ніколи не буде.
Героями не стають, бо так хочуть. Героями стають, тому що це рішення душі, серця. І мені, наприклад, дуже болить, що Сашко загинув, але з другого боку дуже приємно було почути, що своїм життям він врятував життя своїх побратимів. Це
Не віриться, що таке сталося, що таке відбулося, що це для мене як страшний сон. І навіть коли я приходжу сюди на цю могилу, мені не віриться. Я ще все рівно чекаю Сашу, я ще все рівно чекаю, що він повернеться. Але, на жаль, таке не станеться.
Хочеться надіятися, що підростаюче покоління буде пам'ятати і шанувати пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя, захищаючи нас, захищаючи нашу свободу і нашу територіальну цілісність. Доземний уклін всім героям і світла вічна пам'ять.